У мене знову гарненький сигнал, але я уявлення не маю, що це таке. Друзі, погляньте, серед буратинок в мене ось такий сигнал. Я його викопав, він стабільний. І мені цікаво, чи це якась монетка більша, чи це корок. Ну що ж, давайте попробуємо знайти онлайн, що тут. Я вже був впевнений, що це буратинка, але коли знайшов, то побачив, що це, здається, дещо цікавіше. Погляньте. Мої вітання, друзі! Сьогодні в нас дуже вітряно, проте приїхав на поле, буду шукати на полях. Були тут гарненькі монетки, тож, можливо, сьогодні мені пощастить знайти гарну монетку або ж якусь іншу цікаву річ. Ну а що знайду, обов'язково вам покажу далі у відео. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Дуже сильно дме вітер, але в мене перший ось такий приємний сигнал. Ну, буду надіятись, що щось буде гарненьке. Зараз викопаю і покажу вам, що ж там є. І перший сигнал у нас, друзі, це щось більш сучасне. Ось таке закінчення від запобіжника. Ось така ось деталька. Латунь чи мідь дзвенить гарненько. Ось така ось знахідка. Ну що ж, їдемо далі. Ось пройшов декілька метрів і тут вже знахідка поверхнева. Навіть не довелося її копати. Дивіться, бачите? Ось така у нас пряжечка. Пряжечка залізна. Не знаю, можливо, від якоїсь кінної упряжі, а можливо від чогось іншого. Така ось без язичка вона. Але, тим не менш, стає вже щось цікавіше. Цікавіше. Надіюсь, далі буде ще гарніше. Не знаю, можливо, це ще старіші гудзички, а можливо, там тих часів, але вони лежали ось так один біля одного. Як бачите, один з якимись літерами розписаний, а інший просто ось такий з чотирма отворами. Ось такі знахідки. Ходжу поки що нічого цікавого, ось це найцікавіші знахідки. Ну, продовжуємо, бачимо, що буде далі. У мене поверхневий сигнал. Спочатку подумав, що це монетка, але коли протер, побачив, що це ось така річ. Знаєте, що це? Так, друзі, це був гудзичок під номером дев'ятнадцять. На жаль, ось такий він в такому печальному стані. Низ був металевий, зіржавів, побили його плуги, і ось в такому він печальному стані дістався мені. Шкода, так би був гарненький екземпляр, а поки що ось так.
У мене знову гарненький сигнал, але я уявлення не маю, що це таке. Погляньте. Ось така річ. Матеріал ніби латунь, але зі середини ось таке посрібнення було. Ну, воно, напевно, кругом було ось такої форми. Що це могло бути, друзі? Якщо хтось знає, пишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатись, від чого ця деталь. Чи це щось сучасне, чи більш старіше. Ось така знахідка. Ні клейм, ні надписів не бачу. Ось так. Знайшов шматочок девайсу, погляньте. Ось така річ. Можливо, від портсигару. Оце, здається, як кнопочка. Є, бачите, буквочка О, ніби чи що. Ось така защіпка знизу. Такий вона мала вигляд. Також, скоріш за все, посрібнена була. Можливо, від портсигару, а можливо, від чогось іншого. Ось такий шматок цікавого девайсу. Ну, ось такі знахідки сьогодні. Ось в мене цікавий сигнал був, вже його знайшов. І погляньте. Вже думав, що срібна монетка, але ні. Ось така річ. Не знаю, є маркування два, отвір посередині і більше нічого. Ось така знахідка. Від чого це може бути? Не знаю. Але шкода, що це не срібна монетка. Ну, ось так, така знахідка. Друзі, скільки вже ходжу, не було, не було, і нарешті перша за сьогодні, дивіться. Ось така монетка. І це в нас буратинка. Ось така буратинка. З однієї сторони злизана чисто, а з іншої ось такий гарненький ще зберігся рельєф. Шкода, що тільки з одної сторони, але тим не менш, нарешті перша монетка за сьогодні. Ну, надіюсь, не остання. Продовжую ходити, шукати. Маю надію, що буде якась ще більша і гарніша монетка. А поки що ось така. Ну що ж, поїхали далі. Не ті вже часи, нема вже стільки монеток, як колись, але все рівно ось нарешті знайшов другу. За стільки часу ходжу вже досить довго, але ось така буратинка затерта чисто. Нічого, на жаль, не видно. Проте монетка. Проходили тут старі дороги, ще походжу трішки, і якщо нічого більше не буде, буду міняти поле.
Ось пройшов буквально метр і ще одна ось така буратинка. На жаль, вони дуже в плачевному стані. Тут така долинка, можливо, через це монетки дуже погано збереглись. Ну і чорний ґрунт, такий глина більш. Ось так, такий її стан. Проте одна майже біля другої. Тож можна тут походити, можливо, щось буде цікавіше. А поки що так. Друзі, погляньте, серед буратинок в мене ось такий сигнал. Я його викопав, він стабільний. І мені цікаво, чи це якась монетка більша, чи це корок. Ну що ж, давайте попробуємо знайти онлайн, що тут. Ось бачу. Бачу, здається, щось кругленьке. А ви вже бачите чи ні? Ось тут, ось видніється. Що ж це в нас, монетка чи якийсь гудзик? Ні, здається, монетка. Так, друзі, дивіться, яка. Ось така. Що це? Здається, крейцер. Так, один крейцер. Якого року? Ось такий він. Зелененький, але ще не бачу, який рік. Зараз трішки ще витру. Одна тисяча дев'ятсот, ні, одна тисяча вісімсот п'ятдесят перший. Ось такий один крейцер. Ну, три монетки в одному місці. Ще трішки вона збереглась. Якщо почистити, думаю, ще трішки вона відчиститься. Але монетка ось така велика доволі і дзвенить досить гарно. Нарешті знайшов щось більше, щось краще. Ну що ж, продовжую. Я вже був впевнений, що це буратинка, але коли знайшов, то побачив, що це, здається, дещо цікавіше. Погляньте. Зображення вже стерлось, на жаль. Але ось такий був гудзик. Не знаю чий, чи якийсь сучасний він, чи більш старіший. Думаю, що більш старіший. Зараз іншу сторону трішки почищу. Ось, чи це навіть не гудзик був, а можливо і гудзик. Ось така річ була. Можливо, хтось знає детальніше, що це і від чого, то пишіть в коментарях. Ось така знахідка.
Товариство, у мене ще одна монетка, це ще одна буратинка. Стан, як завжди, вже жахливий, проте ось така монетка. Це вже сьогодні яка? П'ята. Тобто чотири буратинки і один крейцер був. Ну, загалом було багато сигналів, таких як шрапнель, гільза, дротики різні, алюмінієві корочки від пляшок. Я їх вам не показував, тому що це, ну, так би мовити, сміття. А показую таке саме краще, що знаходжу, як монетки чи якісь інші цікаві знахідки. Ну, сьогодні, як то кажеться, не густо, але й не пусто. Ну що ж, друзі, ось так ми сьогодні походили по полях, знахідки ви бачили, щоб щось аж дуже цікавого, то не знайшли, проте відпочили, знайшли декілька знахідок, декілька монеток, було пару цікавинок, ну але щоб аж такого щось, то не було. Звісно, хотілося б якусь срібну монету або золоту, ну але це ще попереду. На наступний раз, думаю, поїдемо до лісу, а зараз будемо прощатись. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!